4 роки я пішов на театральну студію, де мене мій керівник Вадим Хаїнський Вікторович прийняв. І з 4 років я займаюся ще навіть до сьогодні. Взагалі я дуже люблю читати гумор, люблю вчити гумор, люблю розказувати гумор. Всі кажуть, що війна – це завжди треба бути серйозним. А я думаю, що деколи треба щось, все-таки щось піднести для людей настрій. Все-таки ж війна колись закінчиться, відбудуються міста. І хочеться, щоб за час було трохи таким веселим. Мистецтвом потрібно займатися, адже мені одного разу один військовий казав, що ми там стоїмо, щоб ви тут жили мирним життям, щоб ви тут процвітали і щоб ви тут удосконалювали наші українські традиції. Це мій перший виступ на такій сцені. І дуже хочу, щоб усім сподобалось. А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла. Почути б думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде щастя і радість між людьми, що прийдемо до світлої години. Щасливо й любо заживемо ми. Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, у всіх достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє. Енергія у творчість перелється, краса душі воскресне, оживе. І зовсім інше в нас життя почнеться. Над світом рідна пісня попливе і заворожить ласкою своєю, і зачарує ніжністю серця.
Ми заживемо дружньою сім'єю. Не буде щастю меж ані кінця. І будуть в нас рости здорові діти. Щасливі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти. Вони ж щасливі будуть у житті. Я хочу миру над усе на світі. Я хочу тиші, спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли. Моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.
Браво! Миколка Варцеб'юк! Ваші оплески просто до сліз. Дякуємо тобі. І нехай це все справдиться, тому що вустами дитини говорить сьогодні істина. Надю.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я такого виступу навіть не очікувала, тому що початок був, Юля, ви спілкувались з Миколою, і це так було по-дитячому, і Микола вийшов, і він так сяє, я думаю, боже, зараз буде так мило. А потім на сцені в одну секунду з'явився хтось дорослий, і в мене немає відчуття, що Микола, тобі всього 9 років, ти виступив як доросла, дуже мудра, дуже сильна людина. Це було неймовірно, це було надзвичайно. І та надія, і те світло, яке ви, Микола, пронесли через своє декламування, вражають. Браво!
Скажіть, будь ласка, мамо, як вам вдалося пояснити дитині реалії нашого сьогодення для того, щоб він настільки до сліз правдиво розказав цей вірш?
Насправді нас зараз діти в Україні дуже подорослішали всі. Такі реалії, повномасштабне вторгнення дійсно спонукало до того, що діти в нас вчать більш таку серйозну поезію.
Сподіваємося, скоро наступить той час, коли вони знову будуть розказувати вірші про щось світле і гумористичне. Олександра, чи відгукнувся вам цей вірш?
Дуже емоційний виступ, реально, трошки мокрі очі. Ось, і дуже хочеться, щоб в майбутньому побачити, як Микола читає українські вірші на всіх сценах світу.
І в Голлівуд дорога дійсно.
У нас буде свій Голлівуд в Україні, ми в це дуже віримо. Це було супер професійно, Микола. Тобі дякую. До сліз розворушив наші емоції. Микола Варцеб'юк, ваші оплески!
Так, дуже талановитий хлопчик, і його номер був зворушливий дуже. Ну, всі в залі, хто був, у них прям, ну, бачиш, що сльозки йдуть. Ну.